Привіт усім! Ось наш кінцевий результат. Коптили ми сало. Ось тут уже вийняв. Така красота. Закінчив я коптіння вчора. Вже воно схололо. Зараз ми його помістимо в холодильник. І ось такий результат коптіння. Далі ви будете бачити, як я починав перев'язувати, заквасювати. Ну і в описі під відео я залишу рецепт, по якому я копчу сало і м'ясо ось таким способом. Просто безподобне. Всім дякую. Ось наша свіжина. 5 днів виквасювалось в розсолі. Тепер повісили його на обсушку, зараз включимо. І далі коптіння.